Добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування. Вечір зараз у нас дуже довго, довго тягнеться. І сьогодні вже дощі закінчилися, щось 2 чи 3 дні були дощі, було холодно. І я не полінувався, поїхав, нарвав травички. Трава вже, якщо місця попадаються там, де вона велика, рветься швиденько, десь я сумку таку господарську мав полотняну, то за хвилин, напевно, 10, ну максимум 15, ту таку наладував сумку, що я тим всім покидав. <clears throat> Їсти, нутринята, не знаю, будуть їсти, не будуть, але десь я ще тут біля городу маю на межі траву, то після вчора я холодно було, вона була, траву нарвав, то вони всю травичку повизбирували до стебла. І що? Маємо малі нутринята. Малі вже, дивіться, по всьому вольєрі бігають. Бігають гості до тантої навіть самки. <clears throat> Самка далі воює, ну, періодично покусує маленьких нутринят тих. Не хочу я, поки ще нема біди, я не хочу роз'єднувати сім'ю, бо зараз нутринята розбіжаться ще тиждень. І самка вже буде більш-менш рівнодушна до того всього. Ну, ще не буде. Після місяця вона вже повинна вже подружитися, якщо ще більше не буде зла до тих малих нутринят. Самочка та трошки бідна. Завтра я ще одну годівницю поставлю так, щоб розділити, буду зліва і справа кидати, щоб як буде їсти чорна самка, наприклад, щоб нутринята малої ось тої самки, а їм вже сьогодні 10-й день, я думаю, приблизно з 10-го дня нутринята вже от цікавляться гранулою. Дивіться, бачите, яке вже більше нутринята, воно вже залазить, зловить собі якусь, може, гранулу, і воно вже собі дає ради. Якщо нутриня вже першу гранулу з'їсть, то вже менша нагрузка на самку на рахунок годування, бо воно вже тут з'їсть гранулу, потім зап'є молоком, знайде травичку. Мене того року буряк, про буряки ще. Маю одного буряка, вже, напевно, тиждень його потрошки-потрошки даю, трошки ріжу. Ну, він 5-кілограмовий, правда, він майже як пів відра. Я потрошки вже ріжу його, остатнього. І мене дуже виручає того року топінамбур.
Топінамбуру, хоч його дуже багато нема під корчами, трохи миші з'їли, трохи минулого року, ну, погода була, жара була, він, може, через то не наріс. Та й я не дуже слідкував. Щоб мати топінамбур, треба і підживляти його, як картоплю, і підгортати його. От. А я злегковажив там того року. Ну, в принципі, якщо за ним не дивитися, він все рівно, навіть викопавши, там, де я того року викопую, то брили, бо мокра земля. І він там частково остається, що навіть не потрібно буде його насаджувати. А тут дивіться, який в мене монстр сидить, самець. Там самочка, бігають нутринята туди-сюди, вона сате нутринят з тих самок до себе не підпускає. Ну, але і як вони там гуляють між собою, то і вона не рухає їх. А коли ті ссуть її і підходить чуже нутриня, то вона фиркає, відганяє його. От. Ну, самочка чорна періодично підходить, вони між собою сваряться. Ну, крові нема. Якщо крові нема, то і всі живі, то хай буде. Бо клітку я вже звільнив, і в будь-який момент можна буде відселити, як вже, не дай Боже, станеться біда якась. Ну, а не знаю. Так, ну що, в тому все. Малі дуже гарно бігають. Не знаю, зважити вам чи не зважити. Ну, по ідеї, дивіться, ті, що трошки більше нутринята, вони бігають по вольєрах. Менші ще кучкуються і сидять вкупі, вони менш рухливі. Як тільки нутриня вже рухливе, то воно вже буде підходити до гранули. Гранулу з'їсть, считайте, то вже самостійне нутриня, його вже можна, якщо нутриня вже починає їсти гранулу, його вже можна від біди відселяти від мами і годувати його. Ну, не зразу, як першу гранулу, ну, але через тиждень. А в принципі, якщо нутринята, то в мене по досвіду такому було, якщо нутриня має пів кілограма, воно вже виживе вже само. Так що, дивіться, як я минулого разу зважував нутриня, йому вже 350 грам маленькому, найбільшому було, самочка мені попалася, то ще 150 грам, 150 грам, то ще, я думаю, то їй 6 днів було, 11-12 днів вона вже буде мати тих 500 грам, і вона вже самостійно, вже як випустив на природу її, наприклад, саму, то вона вже не пропаде.
От бачите, завтра буду відселяти. Самка як не як на чужі нутринята нападає. Бачите, от я іменно шукав того моменту. Чи вона буде агресивна, чи не буде. Чуже мале нутриня тої самки прийшло, і вона на нього зреагувала. Все, завтра 100% буде відселення нутринят. Та самка на тих не реагує. От, нутринят. Я би хотів, в принципі, аби та самка осталася в вольєрі, чи може мені зробити клітку тут, щоб вони тут були, щоб ті нутринята до місяця часу в тому вольєрі були, і щоб самка була в тому вольєрі. Бо дуже хочу ту самку оставити тут. А агресія, якщо другий раз буде народжувати чорна самка, можливо, пройде. Ну, вона, бачите, нутриня вона легенько вкусила, не вкусила, не знаю. Нутриня запищало. Ну, але рано чи пізно вона його раз вкусе, другий, потім так вкусе, що нутриня ноги натягне і все. Добре, йду я зараз, напевно, буду ловити їх.